Петро Козачинський. Лист як свято. Літня спека о другій половині дня потроху спадає. Поступово приходить в рух все живе, що було принишкло під палючими променями сонця. В пошуках поживи з грайками пурхають всюдисущі горобці. З боку ставка долітають спочатку поодинокі кум, ква, брекеке, а далі зливаються у суцільні рулади, котрі переливами переходять від однієї місцини до іншої. Зазвичай саме такої пори, впоравши роботу на власному городі та по господарству, на вулиці села виходить сільська поштарка із сумкою, яка вміщує в собі комусь радість, а комусь не дуже, а то й сумну звістку. Ось і цього разу, наблизившись до Маланчиного двору, вона задиристо гукає: «Танцюйте, тітко Меланко!» І розмахує піднятою вгору рукою з затиснутим конвертом. Маланка, витерши об фартух руки, йде до воріт, на яких, обіпершись, дає своїм ногам перепочинок листоноша Катря. Попри всі власні клопоти й негаразди, завжди усміхнена та лагідна доброзичлива молодиця. Після традиційного вітання, справившись про здоров'я, вона передає старенький, довгоочікуваного листа і, підхопивши сумку, котра так і норовить сковзнути з намуляного плеча, крокує далі звичним, знайомим до найдрібніших подробиць маршрутом. Кожного разу, отримавши листа, мати уклінно дякує поштарці, нібито це сама вона створила і доставила невимовну радість для неї. А далі обережно, як щось дуже дороге і крихке, кладе того листа на чисту скатертину. Потому миє руки, скидає фартуха, поправляє на голові хустину і лише після цього знову бере до рук листа. Уважно розглядає такий до болю знайомий почерк синочка, цілує конверта. Обережно розкриває його, ніжно розгладжує долонями дрібно списаний аркуш. Прилаштувавши на носа старенькі окуляри, починає читати, ворушачи губами та час від часу, звівши погляд на образ, хреститься на знак подяки Богу, що у синочка все добре складається в житті.
Дочитавши ще якийсь час, сидить непорушно, поринувши думкою удалеч, ніби споглядає все щойно прочитане. Зітхнувши, складає листа і вкладає його до конверта, підводиться і, ніби боячись розхлюпати принесену листом радість, несе його до заповітної скриньки, майже повної такого добра, відколи залишилась сама. Крізь відчинене вікно зазирає сусідка, на її скрушне крізь сльози від Іванка, а мої не пишуть. Все ще під враженням від прочитаного лише ствердно киває головою. Звичним рухом одягає фартуха і продовжує поратись по господарству. Очі матері випромінюють добро і ласку, щедро вкриваючи ними все довкола, а щаслива посмішка ще довго не покидає її обличчя, густо вкритого, як осіння рілля, зморшками.